Отож, я дуже радий почитати останню нашу сесію, надзвичайно важливу, на мою думку, одну з найважливіших, і це лікування опіків в умовах війни. Я дуже радий, що ми можемо мати такого гостя, тому давайте привітаємо оплесками професора Козинця, президента Опікової української асоціації.
Дякую. Дякую. О, є. Dear Chairman, dear friends, лікування опіків в умовах війни, будь ласка. При тяжких опіках у перші години після травми важливо забезпечити належне надання медичної допомоги на догоспітальному етапі. Подальшу госпіталізацію пацієнта за необхідності перенаправлення до закладів охорони здоров'я, що надають спеціалізовану медичну допомогу згідно з порядком міжрегіональної маршрутизації пацієнта. То, то що я говорив, коли відкривали це, це, цю конференцію, затверджених наказом Міністерства охорони здоров'я. Yes. <laughs> Ну, даним показано метод догоспітальний етап, це, це стабілізаційний пункт, на якому надається перви, саме перша допомога при, при таких ураженнях. Особливостями догоспітального етапу є пізнє доставлення хворих на пункт первинної допомоги в зв'язку з тривалістю бойових дій, зміну стану хворого, значне інфікування ран, значна крововтрата, зміна свідомості. Я повинен сказати, от той, хто не знає, що робиться на, на сьогоднішній день на, на війні, коли отримують на, наші бійці травму на, на полі бою, їх, не, їх неможливо забрати, тому що російські війська, як тільки йде бригада забрати пораненого, вона тут же починає обстрілювати цю бригаду, поран... які йдуть на допомогу. І коли вони бачать машину з Красним Хрестом, вони починають обстрілювати машину з Красним. Тобто це особливі умови ведення війни, притаманні тільки Російській Федерації. На пункті первичної допомоги проводиться зупинка кровотечі, знеболення, забезпечення адекватного газообміну, перевірка до забезпечення прохідності дихальних шляхів і дихання киснем через маску, початок трансфузійної терапії, п'ятсот мілілітрів рінгера лактату на годину, транспортування потерпілого до найближчого, до найближчого військового госпіталю.
Виходячи з військово-медичної доктрини, що вогнепальні рани є мікробно забрудненими, важливим є терміни проведення їх антисептичної обробки. Несвоєчасність проведення первинної хірургічної обробки призводить до щільної колонізації ран мікроорганізму та подальшого їх гнійного запалення. Бачите, один із варіантів такого, такого ушкодження. Подальша евакуація в медичні заклади відповідного рівня як неодмінна складова при наданні медичної допомоги та лікування поранених при будь-яких військових конфліктах зумовлює додаткову контамінацію ран госпітальними антибіотикорезистентними штамами бактерій і розповсюдження стійких до антибіотиків мікроорганізмів, поки хворий переводиться з одного етапу на, на другий. Незважаючи на успіхи та досягнення сучасної медицини в лікуванні профілактики контагіозних захворювань, інфекцій, що викликані антибіотикорезистентними мікроорганізмами, носять глобальний характер і не втрачають своєї актуальності. От бачите, от в, в, в такому вигляді ми отримуємо пацієнтів з етапу, із етапу евакуації. Ви бачите, які забруднені рани, колікваційний некроз з всіми клінічними проявами. Дослідження, проведені рядом авторів з метою моніторингу мікроорганізму, показують, що, що контамінують бойові рани впродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого року, підтвердили загальносвітню тенденцію. Так, домінуючими були грам-негативні неферментуючі карбон, карбапенем-резистентні акцинетобактер та метало, металолактамазопродукуючі псевдомонас аеругіноза. Ці дані отримані шляхом перманентного бактеріологічного дослідження бойових ран у поранених, що знаходились на лікуванні в військових госпіталях різного рівня надання медичної допомоги. В умовах високої забрудненості опікових ран на цьому етапі необхідно використовувати протимікробні засоби, здатні знищувати мікроорганізми чи інгібувати їх на розмноження. Антисептиками є засоби, які завдають неселективний токсичний вплив на всі біологічні матеріали. У доповненні до широкого спектру активності резистентність мікроорганізмів до них розвивається рідко. Також можлива модифікація складу та застосування таких сполук для підвищення її ефективності у знищенні мікроорганізмів при зниженні токсичного впливу на тканини, що наближає їхні дії до дії антибактеріальних препаратів для зовнішнього застосування. Рани всіх хворих інфіковані поліморфною траншейною та госпітальною мікрофлорою. Засоби для зовнішнього застосування надають можливість здійснювати таргентну терапію опікових ран, фізично знищувати мікроорганізми, використовувати токсичні засоби для системного застосування, а також досягати концентрації лікарських засобів, що суттєво перевищує мінімальну інгібуючу, інгібуючу концентрацію МІК.
Профілактичне використання засобів для зовнішнього застосування можна теж попередити чи усунути колонізацію рани інвазивними патогенними мікроорганізмами. Бачите, такий от хворий поступив з множинними пораненнями. Такий хворий поступив з глибокими опіками третього, третього ступеня, з ушкодженням вже субфасціальних структур, проведені декомпресивні операції. От механізми резистентності, про що я сьогодні вже говорив, мікроорганізмів до антисептиків. Це от по, по типам резистентності, непроникненість клітинної стінки до, до антисептичних засобів, інактивація керована хромосомними генами, фізіологічна адаптація фенотипічна, ефлюкс-насоси, тобто этот, після потрапляння в мікроорганізм, мікроорганізми виштовхують оці токсичні всі сполуки, які їх, які їх і перетворення, перетворення в нетоксичні там феноли, срібло та таке інше. От основні вимоги до препаратів антисептичної дії. Це, це негайний ефект, тривалість дії, відсутність взаємодії з зовнішнім середовищем, виключення пошкодження інструментарію, інактивацію присутності білка, колагену, висока герміцидна активність, широкий спектр герміцидної дії, відсутність резистентності, універсальність, можливість застосувати препарат для різних хворих, тканин, міри пошкодження і так далі. Зручність вживання, стабільність препарату, відсутність необхідності змивання після застосування, фарбування тканин, болі після, після застосування та інше. От вибір препаратів для місцевого лікування в фазі альтерації, фазі ексудації та демаркації, в залежності, коли, коли перевезли хворого. Це перша доба після травми, це, це, це перша догоспітальна допомога, накладаються пов'язки з водними неспиртовими антисептиками, бетадин, декасан, хлоргексидин, октенісепт, пронтосан, або вітчизняний антисептичний розчин HEALER MEDICAL на основі полігексамін бігуаніду, гідрохлориду, нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка, трошки більша концентрація, поверхнево активна речовина бетаїн. У фазі ексудації та демаркації друга-десята доба після травми рана промивається водними антисептиками, такими хлоргексидин, бетадин, октенісепт, пронтосан або вітчизняним антисептичним розчином HEALER MEDICAL, який, який складається з полігексамід бігуаніду та гідро. Поверхнево активна речовина бетаїну. Застосовуються антибактеріальні гіперосмолярні водорозчинні мазі, такі як акафлоїн, мірамістин, діоксидин, левосин, бетадинова мазь, октенідин гель або HEALER MEDICAL гель.
Метою терапії з використанням антисептиків для зовнішнього застосування є попередження інвазії чи усунення колонізації мікроорганізмів та сприяння загоєнню ран. Це єдина можливість, так сказати, перевести е, отаких от хворих, які, от бачите, яких призводять, на, на, нормаль, на нормалізувати розвиток ранового процесу. Дослідження свідчать про те, що неадекватна протимікробна терапія в зв'язку з інфекцією пацієнтів в тяжкому стані асоційована з несприятливими показниками захворюваності та смертності. Засоби для зовнішнього застосування слід обробляти рани, якщо кількісна оцінка вмісту мікроорганізму стійко зберігається на рівні більше десять на другої ступені на грам тканини. Кількість колоній, що перевищує десять другої тканини, вимагає застосування протимікробних засобів зі спеціальною активні-, специфічною активністю до виявленого збудника. Загальноприйнятною практикою є призначення емпіричної терапії протимікробних засобів широкого спектру дії, а після отримання результатів посіву підбирати відповідний режим протимікробної терапії антисептичними засобами. При переведенні хворих з опіками на госпітальний етап інфекція опікових ран залишається серед чотирьох головних причин смертності та захворюваності, пов'язаних з опіком. Протимікробні засоби для зовнішнього застосування при використанні для обробки опікових ран істотно знижують смертність внаслідок опіків. Широко застосований препарат хлоргексидин на даний час замінили препаратами такими як октенісепт на основі октенідину та пронтосан полібігуаніду, гідрохлорид, які значною мірою підвищили бактеріальну активність антисептиків. Октенісепт має широкий спектр антимікробної, фунгіцидної та віруліцидної дії за рахунок гідрофобної взаємодії октенідину і феноксиетанолу з цитоплазматичними мембранами патогенних мікроорганізмів, тобто порушує резистентність мікроорганізмів до, до антисептичних засобів. А от запропонований у нас антисептичний розчин HEALER MEDICAL містить в цьому складі полігексамілбігуаніду гідрохлорид, який забезпечує очищення ран, видалення біоплівок, ефективно діє відносно бактерій. Цей препарат більше працює на видалення біологічних плівок, які захищають мікроорганізми від дії різних антисептичних засобів. Бачите, різні підходи, різні дії на різні, е, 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 різні варіанти е, захисту бактерій від дії на антисептичних засобів. У хворих, переведених з етапу евакуації, спостерігали рівень мікробної колонізації шість і п'ять колонієобразуючих на, на грам тканині. В процесі лікування реєструвалося суттєве зниження мікробної колонізації в динаміці до кількості чотирьох і шести колонієобразуючих на грам тканини, що не перевищувало критично допустимого рівня.
Хірургічне лікування цих хворих, розробка останніх років та клінічне спостереження обґрунтували раннє висічення некрозу, що запобігає розгортанню синдрому ендогенної інтоксикації та виникненню пов'язаних з ним ускладнень, клінічно перериває розвиток гострої токсемії. Некротичний струп на ранах є джерелом інфекції та інтоксикації, тому він повинен бути видалений в найкоротший термін, поки збереження адаптаційні можливості організму і постраждалі не виснажені тривалим перебігом опікової хвороби. Для зменшення тяжкості опікового шок, шоку і запобігання розвитку субфасціальних набряків хворих, основ цих в першу чергу виконуються декомпресивні операції, декомпресивні некротомії на поверхні грудної клітини, які обов'язково повинні проводитись для відновлення екскурсії легень, виконуються не пізніше, ніж через шість-вісім годин після травми. При турнікетних опіках на кінцівках, які викликали компресію тканин, до дванадцяти годин після травми. На другому етапі хірургічного лікування при наявності поверхневого некрозу в стандартних умовах виконується парціальне висічення і ксенодермотрансплантація, під яким йде епітелізація. Але значне інфікування поверхневих опіків не дозволяє проводити таку тактику, і тому ми маємо, ми не маємо можливості раннє, раннє видалення е, е, поверхневих дермальних опіків, які значно зменшують потім системну запальну відповідь. Рання радикальна некротомія глибокого некрозу проводиться при стабільній гемодинаміці на фоні триваючої протишокової терапії в умовах неповної ресусцитації і при відсутності вираженої ткан... вираженої тканинної гіпоксії. Ну, бачите, от такий, такий хворий поступив з дуже глибокими опіками, з субфасціальним ушкодженням тканин. Теж, теж поступив такий хворий, виконані декомпресивні некротомії в ранні сроки після травми. Це опіки третього, третього ступеня. Ще такі ж опіки на, на нижніх кінцівках, проведення ранні, ранні декомпресивні операції на, на протязі перших, перших діб після, провед... після поступлення хворих. Лікування постраждалих проводиться шляхом висічення некротичних тканин і тимчасового закриття ран замінниками шкіри. На другому етапі лікування, після п'ятої-шостої доби після травми, коли ми отримуємо цих больних, проводиться радикальне висічення глибоких некротичних тканин з ксенодермотрансплантацією в залежності від тяжкості стану хворого. На цьому етапі у тяжких хворих радикально висікається не менше половини від загальної площі глибоких некротичних тканин із одночасним закриттям ран ксенодермотрансплантату.
Висічення такого обсягу некротичних тканин дозволяє покращити перебіг опікових хвороб. На наступних етапах проводиться заміна ксенодермотрансплантатів на четверту-шосту добу на аутодермотрансплантат. Такий алгоритм дозволяє виконувати операції тяжким хворим, не виходячи за межі адаптаційних можливостей. Хворі з край тяжкою опіковою хворобою мають поширені глибокі опіки площі більше сорока відсотків поверхні тіла. У них виражений дефіцит донорських ділянок шкіри. На другому та третьому етапі гострого періоду, після четвертої-шостої добу, хворим проводиться радикальне фасціальне висічення глибокого субепідермального некрозу з одночасним закриттям ран тимчасово замінниками шкіри. Тобто, бачите, здесь от на даному слайді показано первинний опік і, і фасціальне висічення, висічення всієї підшкірно-жирової тканини. То теж показано це, це хворий і закриття ран ксенодермоімплантатами. Тон, тонкі, які мають перфораційні отвори для, для дренування е, рідини. Після видалення ксенодермотрансплантату виконується аутодермопластика тонкими клаптями шкіри, які пересаджуються на місце видалення ксенодерма, ксенодермотрансплантатів. В подальшому чередування пластики ран і звичайні некрозу, такий шахматний варіант. Видалили, закрили, видалили, закрили. На правому стегні виконана аутодермопластика, зараз показано. На тулубі ще залишається ксеношкіра, це, це вже буде наступний етап аутодермопластики. Ну і основні висновки, що бойові опікові поранення всі інфіковані, це перший висновок. Домінуючим фактором мікробного забруднення ран грам-негативні неферментуючі карбапенем резистентні ацинетобактер та металолактатамазопродукуючі псевдомонас аеругіноза. Застосування антисептиків, основним принципом дії антисептичного засобу, от це, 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 це вислів ми заклали як питання до штучного інтелекту відносно дії антисептичного засобу. І от що штучний інтелект нам відповів. Основним принципом дії антисептичного засобу є здатність усувати фактори, що сприяють стійкості інфекцій та вірусів. Наявність різноманітних видів антисептичних засобів дозволяє підвищувати ефективність цього процесу. По-перше, значить, Це що ці антисептичні засоби зменшують можливість толерантності мікрофлори до, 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 до дії на їх антисептичних засобів. А по-друге, підвищується ефективність цього процесу за, за рахунок зміни, зміни, так сказати, цих антисептичних засобів в процесі, процесі лікування. Застосування антибіотиків ефективне лише за умови використання синергійних тестів, що використовуються для визначення, чи взаємодіють два або більше антибіотика між собою таким чином, що сумарний їхній ефект перевищує суму окремих ефектів. Дякую за увагу.